Але нещасливі всі в цьому трикутнику. Чому? Тому що коханка сподівається, що він полишить свою дружину, буде з нею. Чоловік не хоче втратити свій комфорт, бо так комфортно, свій статус. Також дуже часто чоловіки роблять це, коли в них занижена самооцінка, коли він хоче маніпулювати, керувати обома жінками. І жінка страждає, тому що вона не отримує того кайфового драйву, сексуального запалу в сім'ї. І отак вони ходять втрьох, і буває, ця історія продовжується роками. За статистикою, дуже рідко чоловік уходить від дружини, дівчата, так що майте на увазі. Що я тут раджу? Задати собі питання, чи готові ви це відчувати до своєї старості? Тобто, якщо чоловіка це влаштовує, він може так жити, да, на два фронти, а то буває і на три фронти, як то кажуть. А жінка, чи готова ви таке терпіти до старості? І коханка, чи готова ви таке терпіти до старості? Тобто на планеті Земля 8 мільярдів людей, із них там вирахуйте математично, скільки вільних чоловіків. Нащо вам от саме цей чоловік, за якого ви вчепилися, з яким ви страждаєте, по суті, да,